Так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні є у нас ось таке приміщення. Це у нас басейн, зал басейну. Сьогодні я хочу приступити до нанесення венеціанської штукатурки. Ось ця стіна у нас буде акцентна. Буде у нас венеціанська штукатурка від компанії Feidal Україна. Ось така стіна. Зараз я почав ґрунтувати, наносити перший шар нашої ґрунтовки, також від компанії Feidal Україна, глибокого проникнення. Буду наносити у два шари, тому що це у нас ось басейн, зала басейна, тому буду наносити ґрунтовку в два шари. Також хочу нагадати, я обклеїв ось по периметру все делікатним скотчем. І зараз приступаю до ґрунтування. Продовжуємо працювати. Верх і низ я проходжу звичайною щіточкою. І ось, друзі, пройшло у нас трошки більше 4 годин. Перший шар я наніс ґрунтовки глибокого проникнення від компанії Feidal Україна. Зараз приступаю до нанесення другого шару. Друзі, всім ще раз доброго дня. Сьогодні другий день моєї роботи. Вчора я погрунтував ось цю стіну. Це у нас басейн, зал басейну. І ось ця стіна у нас буде венеціанська штукатурка в художньому стилі. Зараз я приступаю до нанесення першого шару. Це у нас ось від компанії Feidal венеціанська штукатурка Венедикт Пуц. Наносити я її буду за допомогою венеціанської металічної кельми, а також широкого шпателя, тому що буду наносити перший шар, і він буде просто білого кольору. Не роблю ніяких структур, тобто малою венеціанською кельмою, а все злажую на зір, як то кажуть, тому що будемо наносити ще, як нагадую, багато шарів. Ось подивіться, як воно у нас виходить. Так що продовжуємо працювати. Наколорував я декілька відтінків і ось почав наносити її, колорувати, змішувати відтінки.
І так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні я почав полірувати, шліфувати нашу венеціанську штукатурку. Проходив я, ну, де трошки було, тому що малюнок у нас художня венеціанка. Проходив 600-кою, потім 800-кою і зараз ось у нас є, це у нас 1000, тисячка. Проходжу нею, після цього ще пройду, є в мене 1500 і 2000. Так що добиваємось нашого ефекту глянцю. Приступили до нанесення поталі. Ну, сусальне золото, поталь, хто як говорить. Наношу клей за допомогою звичайної кухонної губки. Є на світло видно відображення, тому хаотично наношу. І так, друзі, доброго дня ще раз усім. Сьогодні я почав наносити віск. Нагадую, віск у нас від компанії Feidal Україна. Ось. Perfect Wedge. Це у нас така густа паста. І якщо видно, ось тут у нас вже, як то кажуть, заполірована венеціанська штукатурка. А зараз я за допомогою венеціанської кельми металічної, шпателя наношу наш віск.
I traced your face in faded lines. A canvas left in black and white.
Ось я вам покажу нашу венеціанську штукатурку. Вчора ми разом з замовницею, мені було дуже приємно, вона довольна, наносили оцю поталь. Їй дуже сподобалось, як то кажуть, малювали разом. Ну тут у нас зараз, ось я вже наніс віск, тому що дуже глянцю немає. Попереду у нас полірування. Ось така у нас буде венеціанська штукатурка. І так, друзі, я розпочав полірування. Полірую нашу венеціанську штукатурку звичайним войлочним кругом. Спочатку проходжу одним, потім буду класти новий. І ось видно, як би краще показати, тому що, вибачаюсь, ось басейн менше метра до басейна, тому не можу ні штатив. Ось тут у нас вже трошки я полірував. Видно віддзеркалення, а тут у нас іде далі мат. От іще не поліровано, тобто матове. А ось тут у нас якби ось світло вже видно відображення. І продовжую полірувати.
Now you're a ghost in every dream. Colors run, the edges fray, but art like this should never fade. Never fade. Now you just fade. Tear the pages, break the mold. Rewrite the story left untold.
Стежте, підписуйтесь, дивіться, слідкуйте і всім гарного дня!
So traces back to you and I. You were my masterpiece, my grand design. But even beauty fades with time. Canvas torn, colors drained.